Привіт, це Міра. Перед початком цього відео, якщо ви ще не дивилися, я вам дуже-дуже раджу подивитися моє попереднє відео. Там деякий прям приколдес, якщо ви ще не знаєте, що там буде. Я... Давайте я вам коротко розповім, про що поконкретніше в нас буде відео. Звичайно, я буду давати поради по лайну, але насправді ці поради будуть не, знаєте, не з чогось банального. Як, знаєте, наприклад, кажуть, що будь там впевненіше, а, там, вільніше веди свою руку, чи щось таке максимально абстрактне. Я буду навпаки казати конкретні приклади, конкретні помилки, і як конкретно з них вийти. Тому що, справді, чого мені не вистачало, коли я розбиралася з цією всією шляпою, це конкретики. Тому що, серйозно, всі просто кажуть, що ну блін, ну малюй впевненіше, щоб не робити волосатий лайн. А в тебе не виходить однією лінією зробити одну ровну лінію, да? І ти такий сидиш і такий, ага, понятно, я якесь чмо. А ти ніфіга не чмо, тобі потрібен просто інший спосіб малювання. Тож, перед початком основної інформації, будь ласка, підпишіться на канал, якщо це вже не перше відео, яке ви бачите, тому що чим далі, тим більше, а ви можете ненароком мене втратити. Також після цього всього відосу я вам пропоную заглянути, звичайно, спочатку на попереднє відео, а потім в опис, тому що, знаєте, буває так, що в описі відео, ну, ви можете знайти багато чого цікавого. Отак, <laughs> отак новина. І я пропоную вам почати. Я вам обіцяла конкретику, і вона буде. Давайте розберемо, що більше всього надає якогось дискомфортно, коли ти вчишся малювати лайн. То, звичайно, те, що це, по-перше, максимально нудне заняття, максимально це, це просто найнудніша справа в малюванні, коли ти тільки вчишся це робити. І я пропоную спочатку вирішити цю штуку. Для того, щоб вам не було так неприємно, так нудно, просто мех, малювати лайн, все, що вам треба зробити, це просто не напрягатися. Серйозно, якщо, звичайно, це якась дуже відповідальна штука, це, не знаю, у вас такий реально складний стиль, що там багато якихось деталік, то да, на це потрібно потратити, якось витратити більше часу, потрібно бути більш відповідальним, але не напрягайтеся.
Серйозно, лайн потрібно просто навчитися робити на автоматі. Тому що це так, це дуже монотонна праця, і коли ти монотонну працю постійно над нею якось думаєш, а не просто на автоматі робиш, ну це, чесно, для мене можна зрівняти з якоюсь питкою. Тобто, перша, найголовніша, я вважаю, з усіх порад, котрі я надам порада, це не напрягайтеся. Тому що, ну, напруга насправді така собі шляпа, і я думаю, нікому це не подобається. Далі, що я хочу вам порадити, теж з плюс-мінус конкретного, це не думайте, що якщо ви в когось побачили, що комусь класно малювати таким максимально просто неймовірно жорстким, можливо, абсолютно нетекстурним пензликом, то вам теж це сподобається. Ні! Не обов'язково себе мучити, якщо ти в когось побачив, і тобі, так, тобі подобається, як це виглядає, але вчитися і малювати лише такий лайн, якщо в тебе не виходить, ну це фаталіті. Що ж, зараз, думаю, можливо, хтось міг мене не так зрозуміти. Що я хочу сказати оцим своїм всією <laughs> болтовнею? Те, що вам варто попробувати декілька видів лайну. Окей, для початківців це може бути трохи незрозуміло. Що я маю на увазі? Перше, це, звичайно, база, основа для аніме-стилю, можна так сказати, аніме-стилистиці. Це жорсткий тонкий лайн однією лінією, да, котрий проводиться. А також хочу зазначити, якщо ви хочете рівний лайн, то тренуйтесь, а не використовуйте <laughs> векторний слой, як я в одинадцять років. Це ні до чого гарного не приведе, якщо ви не дизайнер. Якщо ви художник, вектор, ну, ребят, ребят, забудьте, будь ласка. Це, звичайно, не стосується якихось, можливо, ілюстрацій чи тому іншому, але щось плюс-мінус, хоча б живописне, ні, ми цього, ми не торкаємося. Так от, цей лайн, і хочу сказати, він насправді дуже складний, чесно. Тонкий, жорсткий лайн – це реально складно. Для мене конкретно складніше лише без лайну, але і то з тим можна справитися. А тут потрібно дуже добре натреновану руку мати, і тому це складно. Далі в нас йде лайн, теж він, в принципі, може, до речі, бути вже текстурним, може безтекстурним, теж, ну, плюс-мінус однією лінією, але він вже товстий. Чим товстіший лайн, тим, насправді, його легше робити, легше так малювати, але тут вже залежить від того, В принципі, чи вам подобається товстий лайн, тому що мені, наприклад, десь подобається, десь не подобається. Комусь, може, він зовсім не подобається, а комусь дуже складно бачити свої якісь роботи без товстого лайну. Всі різні. І далі третій тип, третій вид. Це лайн, котрий малюю я. Для мене це, знаєте, він так, він безтекстурний, він може, не знаю, для когось здаватися здалеку, якщо не розглядуватися, що там теж ведеться однією лінією, але насправді я не вмію малювати лайн однією лінією. В мене завжди, якщо це лінія якась плюс-мінус довга і виглядає рівно, м-м, вона ніколи не буде проведена одним рухом руки, типу чого. Я роблю штуку, котру забороняють робити новічкам просто всі. Це одну лінію малювати маленькими такими відрізочками. Я просто, ну, не навчилася і насправді не хочу вчитися малювати якийсь лайн однією лінією, тому що для мене мій лайн, котрий якраз таки хтось міг би назвати його волосатим, але все одно він не волосатий, тому що я попадаю чітко новою маленькою лінією в попередню маленьку лінію. І також декілька цих ліній маленьких, виходить одна велика. Все просто. Також таким способом набагато легше контролювати, коли ця лінія йде, тому що коли в тебе лінія велика, ну, складно, коротше. І також для мене це набагато живописніше, набагато прикольніше. І також, як бачите, я малюю пензликом акварель, все він називається. Тобто, навіть якщо ти поставиш на ньому сто відсотків непрозорість, він все одно чуть-чуть, трохи буквально, але буде прозорим. На кінці, і якщо слабо надавлювати, це особливо видно. І знаєте, прикол в тому, що якщо не врахувати, ну, ластик і аерограф, то по факту я всі свої малюнки роблю лише цим пензликом. Він просто реально дуже зручний, так що я, якщо ви малюєте в сайті, чи якщо не малювали, але там він у вас є, чи встановите. До речі, в мене, якщо ви хочете встановити сайт, то в мене на Ютубі тут, на каналі є відос про це. Пошукайте, можливо, комусь буде корисно. Так от, це дуже зручно просто, конкретно для мене. Я думаю, що також є а-ля різновидність, а, коротше, інша варіація цього виду, в лапках оцього от лайну, а, тому що мій лайн, він безтекстурний. Тобто зараз з вами ми переходимо до такого підтипу лайну, котрий відноситься якби до мого, <laughs> котрим я користуюся. Це вже текстурний лайн. А так, я казала про текстурний лайн, коли затрагувала тему жирного, товстого лайну. Але Тоді я мала на увазі, коли ти проводиш його однією лінією. Це так, на мою думку, це <laughs> інший спосіб малювання. Можливо, візуально це не так сильно відрізняється, але при процесі, думаю, так. Тож, я буду зараз казати в рамках, так би мовити, в кордонах програмі Сайдва. Якщо ви якби знайомі з нею, вам буде простіше зрозуміти, але в принципі вона доволі таки проста, і це не якісь замисловаті пензлики в фотошопі, тому я думаю, ті, хто не користувався ніколи сам, все зрозуміють. Є пензлик, котрий малюю я, акварель. А суть його в тому, що ти проводиш лінію, вона чуть-чуть буде прозрачною, навіть якщо в тебе сто відсотків непрозорість, і якщо ти вже по проведеній лінії будеш м'яко туди-сюди <laughs> розмивати, так мовити, вона і буде розмиватися в таке п'ятнишко. Звичайно, все залежить від непрозорості, від розміру, від якихось там ще налаштувань, але принцип такий. І прикол в тому, що, от, на мою думку, насправді, мій лайн виглядає, в принципі, живописно. А, тобто, тому що він трохи все одно непрозорий, він наслаюється один на одного, тобто мені набагато легше контролювати, як я казала, так, лінію. І якщо до цього в налаштунках там цієї, цього пензлика чи в якихось інших програмах до плюс-мінус схожого додати текстурність, то стане ще живописніше. Чому тоді я так не роблю, якщо мені подобається? Тому що, так, мені реально подобається живописність, але не абсолютно. Мені подобається вона моментами, і момент, котрий подобається мені, це покрас. Тобто, якщо ви хочете більше якогось, я не знаю, приколдеса, я по-іншому це не можу якось описати в своїх роботах, то реально спробуйте текстурний лайн. Також текстурний лайн, в принципі, може скрити деякі недоліки, якщо ви лише ставите руку, якщо ви ще трохи не впевнені. Головне, правда, головне не бійтеся. Єдина, єдина просто глобальна проблема всіх, хто вчиться малювати лайн, це ти просто боїшся намалювати неправильно. Врешті-решт, це не папір. <laughs> Ладно. Якщо ви дивилися це відео з якимось <laughs> з думкою, що, може, це можна використовувати буде в лайні на папері, ребята, сарямба. <laughs> Ні, я кажу тільки про лайн на комп'ютері. Треба було про це ще спочатку сказати. <laughs> Що ж, більшу частину відео ми з вами балакали саме про а-ля техніку. Да.
Ми балакали про основу, про те, які типи, підтипи лайни бувають, що, будь ласка, не бійтеся і спробуйте все, що тільки ви знайдете, і тоді ви зможете знайти те, що вам реально буде подобатись і буде вам зручно. Тепер ми поговоримо про, ну, теж по факту технічні моменти, але трохи іншого плану. Це колір лайну. Хочу зазначити, що лайн буває насправді ще поверх лайну. Це коли, наприклад, у вас темний чи чорний лайн, а поверх нього, ну, трохи, звичайно, відступається, проводиться білий лайн в деяких місцях, щоб зробити більше акценту. А, така штука зустрічається насправді доволі таки часто, але ви насправді могли б цього не помічати, якщо б не знали про це, тому що якщо це зроблено непомітно, але контраст все одно є, то значить зроблено воно дуже добре. І нарешті, нарешті ми з вами приходимо до вічного питання на рахунок кольору. Чи потрібно фарбувати лайн, чи потрібно його фарбувати тільки всередині, чи в принципі потрібно малювати, розмальовувати, <laughs> робити кольоровим весь лайн, чи потрібно ставити лайн в ефект помноження, чи просто потрібно таке, чи потрібно робити лайн прям такий от просто темнішим кольором, ніж наша якась форма, чи його потрібно робити іншим кольором, чи може потрібно його, в принципі, залишити чорним, чи потрібно взагалі якимось іншим кольором, що взагалі не відноситься до кольорів, котрі ми вже використовували в роботі. Що ж, почнемо з того, що насправді я просто інколи забуваю перефарбовувати лайн. Да, я просто інколи забуваю. Так, мені дуже подобається, як малює Асінастра. Якщо ви знаєте, то всередині форми якоїсь, наприклад, волосся, є все одно лайн прядочок. І ці прядочки вона розмальовує темніше кольором, ніж, в принципі, основний <laughs> колір нашого волосся. Тобто ми просто беремо піпеточка і колір волосся, робимо його темніше, хтось робить насиченіше, я теж, в принципі, і фарбуємо все. Також, також, в принципі, мені подобається, коли весь лайн всередині робиться якимось кольоровим. Теж, в принципі, таким способом, але якщо Асінастра робить саме по формах, тобто краєшек, так би мовити, волосся, котрий заходить на шкіру, він вже буде чорним. А мені подобається, коли грається якось кольором лайну. Тобто, коли, можливо, лайн в якихось темних місцях його зроблять кольоровим і посвітлішим. Це виглядає забавно. Інколи так, це може не підходити, але якщо ти потренуєшся, якщо ти проекспериментуєш, то, скоріш за все, ти знайдеш м- Чи, в принципі, зможеш ти це десь використовувати, чи взагалі це прикольно, чи може тобі це, в принципі, ще не подобається і фу, хто якби знає. Також хочу зазначити, що треба і в лайні теж гратися з різними, абсолютно різними ефектами помноження. Тому що, ну, блін, ефекти – це класна штука. І останнє, що я хотіла сказати, це якщо ви хочете додати атмосфери своєму малюнку, щоб зробити його більш м'яким, то ви просто берете, е, робите з усіх шарів лайну, якщо їх у вас, як в мене, декілька, один, копіюєте його, якби вставляєте, розмиваєте трошки, робите непрозорість десь на п'ятдесят відсотків і вуаля! У вас виходить м'якенький ефект. Такий, знаєте, знаю, в PicsArt є такий ефект Smart Blur, от, в принципі, така сама штука, тільки з лайном. Деякі моменти це, звичайно, підходить, а так, в принципі, виглядає дуже круто. Що ж, в принципі, так-то ми закінчили. Я також, правда, так, так, так. Я могла розмусолити всю цю тему на декілька годин. Як ви бачите, я дуже полюбляю так тягнути, якось обговорювати моменти, прям, ну, дуже, на думку когось, незначні. А якщо вам би хотілося таке, то підписуйтесь, тому що, думаю, на якусь кругленьку суму я б забабахала стрім, там би, не знаю, відповідала б на питання чи щось таке, чи ми б малювали разом. Пишіть в коментарях, який тип, який стиль, <laughs> які кольори лайну. Коротше, все, що стосується лайну, пишіть, як це ви робите самі. Чи експериментували ви? Якщо ні, то проекспериментуйте. <laughs> Серйозно, єдина і головна порада – просто не бійтеся пробувати щось нове, особливо в лайні. Тому що покрас можна витягнути, анатомію можна витягнути, але лайн, він, як і скетч, все одно залишиться один, і ти його, якщо не стараннями, якщо не зусиллям, ну, ніяк ти його краще просто так не зробиш. А наразі всім просто прекраснішого, рівнесенького, най, най от просто муа з першої змоги лайну. І пока-пока!